За ким приїхав Саакашвілі і кому належатиме буковинський феод? Скільки триватиме знущання над Бурбаком і коли ми нарешті відгородимось від Європейського Союзу? Розповімо у програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Міхеїл Саакашвілі відвідав Буковину. Це не перший і, вочевидь, не останній візит колишнього одеського губернатора на малу батьківщину колишнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Про Арсенія Петровича ми згадали не випадково. Якщо любов простих громадян буває наївна і жертовна, то любов політиків завжди по розрахунку. Міхеїл Ніколозович полюбив Чернівці гарячою політичною любов'ю. І, користуючись столичною одіссеєю Арсенія Яценюка, не криючись, отримує з чернівцями все задоволення, яке лише можуть окупити його щедрі обіцянки про вічну, вірну, політичну любов.
Я просто обожаю это место, обожаю. Здесь особая энергетика, но главное не это. Главное, я вижу этих людей, я вижу, какой потенциал у Черновцов Буковины.
Міхеїл поволі став Михайлом і не без успіху залицяється до чернівців. І нескладно уявити, які ревнощі цей медовий місяць викликає в депутатів Народного фронту, на чий добробут так відверто і так самовпевнено зазіхає кавказький гість.
ტანო, ტატანო, გულწამტანო, უცხოთ მარებო, ზილ კავებო, მიმკლავებო, ვერ საკარებო, ზოწ ლალბაგეო, დამდაგეო, პირო მთვარეო, ტანო ტატანო, მიმკლავებო, ვერ საყვარებო.
І про добробут ми також не випадково. Саме з ринку Добробут, який перебуває у власності нардепа-фронтовика Максима Бурбака і небідних родичів Арсенія Яценюка, Міхеїл Саакашвілі і розпочав свій палкий візит на Буковину. Палки в колеса Саакашвілі вставляли усю дорогу, але відвідин святая святих добробуту Яценюка, одноіменного чернівецького ринку, здається, не очікував ніхто.
Любой налоговый инспектор прийти и вас прихлопнуть. Оштрафовать и закрыть навсегда. И вас, и сельскохозяйственных производителей, и так, у которых большие проблемы, просто могут уничтожить. Вот таким одним махом.
Джерела подейкують, що визначально у плани гарячого грузинського політика входив демонтаж шлагбаума на платній дорозі біля Добробуту, яку одноосібно експлуатує компанія «Кордо», мамина фірма депутата Максима Бурбака.
Єдина частна дорога в Україні. Єдина частна дорога. 4,5 кілометра дороги є приватною. Скажіть, де таке ще в когось є?
Це та дорога, яку компанія «Кордо» 10 років тому взяла в міста в оренду і назад не повернула.
Ця дорога мала передатися в 2016 році на баланс міськшепа. І по цій дорозі вільно могли пересуватися мешканці міста Чернівців. А вона, виходить, сьогодні працює тільки тим, щоб підприємці і люди заїжджали на ринок Добробут і платили по 12 чи по 15 гривень.
Але для Максима Юрійовича вистачило й попередження. На Добробуті Саакашвілі лише фліртував із виборцями, вислуховував скарги і гаряче критикував умови праці простих продавців, там і сям докоряючи генієві цього місця, незримому духові Яценюка.
Я не розумію. Ну, голова уряду був від Черновців. Майже половина уряду була від Черновців. Зараз вони від Вінниці. Але вони нічого не зробили, щоб якийсь там розвиток був.
Хто б міг подумати, Міхо стурбований тим, що добробут працівників не такий уже й райдужний. Чого не скажеш про добробут власників найбільшого приватного ринку та й зрештою просто власників Чернівців. Ніякого раціонального пояснення таким частим візитам Саакашвілі на Буковину немає. Це просто витончене знущання над Максимом Бурбаком. Міхеїл Ніколозович дає зрозуміти, що вотчина Народного фронту Яценюка незабаром стане вотчиною Народного фронту Саакашвілі.
Максим Бурбак, эти люди все, мне кажется, должны пройти через чистилище судов, они должны сесть, они должны привести обратно имущество, и потом пусть идут на все четыре стороны. У него должны забирать право занимать должность. Мне так кажется, я не кровожадный.
Боротьба за маленьку Буковину для колишнього одеського губернатора має символічне значення – відібрати в опонентів найдорожче, вдарити осиновим кілком у саме серце Бурбака, де сховані ринки, митниця і букові ліси.
Мне кажется, что от них надо защищать украинское государство гуманно, но радикальными методами, путем отнимания их имущества награбленных.
Благо партія «Народний контроль», яка фактично є плацдармом руху нових сил, на Буковині справді демонструє непогані результати. Її керівник, колишній голова Чернівецької обласної адміністрації Роман Мандзуряк, після виборів розраховує на депутатський мандат або губернаторство на Буковині, як запасний аеродром. А значить, не лише підсижує втомленого владою Олександра Фещука, але й створює дискомфорт його вірогідному наступнику Максиму Юрійовичу, який спеціально день у день з візитом Саакашвілі прибув із Києва готувати теплий прийом.
Міхеїл Саакашвілі навідався і на Калинівський ринок. Чому одіозний політик приїхав до Чернівців вирішувати проблеми чи піаритися?
Голос Бурбака телеканал ТВА назвав Саакашвілі одіозним. Та й сам Максим Юрійович не залишається в боргу.
Народний контроль не знає, куди їм подітися, бути красивими і умними, не розуміють, що, тому що керівник перейшов вже до партії Саакашвілі, вони знають, їх бросять, ну це сироти Чернівецької міської ради.
Правда, коли мова заходить про самого Саакашвілі, зазвичай гучний Бурбак понижує голос і вмить позбувається своєї фірмової вальяжності. Складається враження, що лідер фронтовиків побоюється колишнього одеського губернатора. Ви помітили?
Його керівник митниці, його прокурор, його начальник поліції Лордкіпанідзе, вся повнота влади, у жодного голови ОДА. Навіть у Фещук таких повноважень не було.
Бурбак і Саакашвілі – професійні політики, але Максиму Юрійовичу, колишнього одеського губернатора, є чому повчитись. Там, де Бурбака не видає язик, видає його обличчя. Міміка й мова жестів лідера Народного фронту надто промовисті.
Коли йдеться про рейтинг партії і можливі перевибори, Максим Юрійович нетипово для нього відводить очі, блукає поглядом на стороні.
Говорити про відсотки – це справа така соціологів і тих, хто замовляє ці соціології. Ми бачили соціологічне дослідження. Немає партій, які будуть отримувати понад 20%.
Ця тема для фронтовиків і справді хвороблива. Провал на дострокових виборах у Вижниці та Сторожинці засвідчив, що і в Чернівецькій міській раді зірок із неба ловити не доведеться. Тож після року погрози й вмовлянь тему перевиборів почали згортати і тихенько домовлятись.
І не обов'язково, коли будуть призначені дострокові вибори міської ради, має обиратися міський голова. Міський голова може не йти на вибори.
І в Олексія Павловича є причини хвилюватись.
Посмотрите, в какой форме Черновцы. Все фасады облезли, ямы огромные, дороги на город нет, аэропорт не функционирует. Извините, хотя бы, ну ладно, не любишь Украину. Хотя бы для своего города не мог хоть что-то сделать.
Розкрутка руху нових сил у Чернівцях, критика неефективної і бездіяльної чернівецької влади якраз перед виборами – це неприємна підніжка Каспруку і пас його заступнику і конкуренту Володимиру Середюку, який, як назло, балотуватиметься від партії Саакашвілі. Йдучи на зустріч Бурбаку, команда Романа Ванзуряка плавно і з любов'ю розхитує політичний човен на Буковині. Як кажуть, якщо підігрівати воду в кастрюлі повільно, то жаба й не помітить, як звариться. Вояж Саакашвілі на митницю – ще один недружній сигнал фронтовикам. З одеських часів у Михаїла Ніколозовича підвищений інтерес до румунського кордону, і він ділиться ним без зайвих церемоній.
Мы вчера были на этом пункте пропуска, который 3 года просто стоит, тут не 3 года, с 2010 до 2011 года. И люди просто вынуждены ездить за 150 километров, чтобы переехать границу.
Кінцева точка призначення – пункт непропуску Дяківці. Що ж він там побачив? Нічого, звичайно. Пам'ятник тому, як чернівецька влада четвертий рік не може добудувати на кордоні з Румунією новий пункт пропуску. Вікно в Європу, до того ж за кошти самої Європи.
Підприємство, яке виконує роботу, подає завищений кошторис у вартості, передбаченим європейським проектом. Ми готові і можемо розпочати та відкрити кордон. Просимо, щоб ви доклали максимум зусиль, аби не блокувалася робота, щоб не втратити європейські гроші на цей проект.
Пояснити це здоровою головою і вихованим язиком неможливо. Як не старався, цільних виразів не знайшов і Міхеїл Саакашвілі.
Это такое издевательство, что вся страна полна вот таких памятников, не только у вас. Везде по стране вот эти вещи происходят. Это памятник их коррупции, их беспредела, их сволочности просто. Как можно так не любить людей? Это не просто, что ничего не делать, это просто ненавидеть свою страну, свою область, своих людей. Что это?
Гуляйполе на порозі Європи. 2000 років тому десь тут проходила зовнішня межа Римської імперії, Євросоюзу античної доби. На півдні покорена Траяном провінція Дакія і дике поле, населене племенами сарматів з північного боку валів, якими давні римляни розважливо відгородились від наших нерозважливих предків. За 2 тисячоліття не змінилось нічого. Той же Євросоюз на півдні, ті ж варвари на півночі, той же Овідій на валах. Занепав лише стиль і риторичні фігури, і відгородились від цивілізації, судячи з усього, ми.